Так, ну що ж, розпочинає роботу комісія з питань регламенту, депутатської етики, забезпечення діяльності депутатів та контролю за виконанням рішення міської ради та її виконавчого комітету, дотримання законності та правопорядку. Так, на комісії присутні три члени комісії: Чорний, Грабовий, Мосітович. Миколюк відсутній. Також на комісії присутні
Секретар.
секретар Іванюта
Досить.
Наталя Федорівна і Дячук Надія Анатоліївна і юрист Складина, вибачаюся. Так, розпочинаємо роботу. Е, повістка денна. Зачитувати всі чи будемо?
По одному питанню.
Давайте по одному, да. Так, перше питання. Е, Про внесення змін та доповнення до положення про відділ державного архітектурного будівельного контролю виконавчого комітету Тетіївської міської ради.
Так, доповідає Наталя Михайлівна.
Вже ми знімаємо це питання.
Да.
А начальник відділу не затверджений у нас так і без, без начальника?
Якого?
Ну, у нас е, виконуючий обов'язки є арбудконтролю Павленко Наталія.
Архі... Ну,
Вона вже вийшла з відпустки.
Так, ну. Е...
Ну, що, е, в нас е, внесення змін е, тут просто за пропозицією, слава Богу, міського голови вносяться зміни і це. Е, можу показати, які зміни вносяться. Просто заміню. Але ми ж знімаємо його з з порядку денного.
Угу, угу.
Ми, е, пропозиція є його доопрацювати. Так?
Ну, якщо ми будемо із... Значить, питання, воно до кінця не вивчене. Сире питання.
Мною не вивчене безпосередньо.
Е, да, е,
а в чому тут коротше суть питання, що, що, що там це вони вносили, що, це, що, що там зміни які?
Я його не готовила. Ну, щодо призначень керівника відділу і призначення посадових осіб відділу.
Тобто явної кандидатури на посаду немає, чи не вивчено, чи що її немає.
е, да, воно, воно до кінця не вивчено, тому ми стикнулися при розгляді вже як проект рішення був. В понеділок я тільки, як то кажуть, вийшла, Наталя Михайлівна доопрацьовує це питання, є пропозиція зняти це питання із порядку денного.
Ну, на наступну сесію вже.
Так, ну, будь ласка.
Голосуємо.
Ну що, за питання знімаємо?
Ну, голосувати тоді.
Да, вам необхідно голосувати.
Голосуємо.
Значить, виступили Складна Наталя Михайлівна.
Так, Грабовий. Олексійович. Так, вирішили.
Зняти,
Зняти?
Зняти з порядку.
зняти в зв'язку з допри- доопрацюванням.
З порядку денного сесії міської доопрацювання.
Сергій. Доопрацювання. Все, називайте по голосуванню.
Так, голосуємо. Чорний за.
За.
Грабовий за.
За.
Васитович.
За.
Все, переходимо до другого.
Так, друге питання. Про скасування рішення двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер тринадцять шістдесят один двадцять вісім вісім про виконання постанови Кабінету Міністрів України номер двісті сорок п'ять від п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року щодо змін типу освітньої діяльності Глодківської філії Тетіївського ліцею номер два Тетіївської міської ради.
Вношу пропозицію зняти дане питання, оскільки не буде можливості дане рішення виконати в разі позитивного прийняття. Відповідно до закону про державну реєстрацію юридичних та фізичних осіб, дане рішення від двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року про припинення діяльності Глодківської та Кошівської філії на сьогоднішній день виконані, внесені дані в реєстр і відповідно до цього ж закону частини другої, частини першої пункту два виконати чи скасувати ріш-, скасувати рішення сесії можливо тільки в судовому порядку, тоді як державний реєстратор зможе внести зміни у єдиний реєстр. Іншого виходу немає. Ось є витяг із закону. Тут ось написано, що державний реєстратор він може зареєструвати і внести дані в державний реєстр тільки на підставі рішення, те, що було зроблено. А якщо вже е, скасовувати рішення, то це має бути тільки судове рішення. Тому пропоную його зняти, тим більше, що діти,
Ну, це правда, юридичний висновок з цього приводу написаний.
Може, все одно його винести депутати, чотирнадцять депутатів
тим більше на сьогоднішній день,
Я теж так.
зверталося.
на сьогоднішній день,
Однозначно не голосую, е, проти. Е, Дуже, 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 я як виборець, і ви чули, коли було цього, люди, громада.
Павло Олексійович, дивіться, на сьогоднішній день дітки вже Мають інші заклади, вони довозяться відповідно до закону про повну загальну середню освіту.
Я, я не буду. Ну, от десятого вересня ви почуєте, що, що буде довозитися, що буде не довозитися.
Ні, то це я знаю, люди, люди, але дивіться, є рішення судів.
Ну, от і люди настроєні. Ви зробили дуже, дуже неправильно поступили і дуже все так якось швидко відбулося, дуже що цього.
Павло Олексійович, як виконати дане рішення? Ми скасуємо це рішення на сесії.
Отак же, Надія Петрівна, отак же саме, як ви, отак, як ви його зробили, так ви його затвердили.
Ні, це, це, це вже буде
Ні, ми його законно
Ну,
незаконно.
зробили.
Вже буде незаконно.
Депутати проголосували, які б на сьогоднішній день думки не було. Це рішення проголосоване і абсолютно, і, і абсолютно, і абсолютно ніхто з депутатів, ну, це ж не то, що, що хтось доведено, що підкуплений, хтось доведено, що помилився чи там ще щось.
ну от на сесії виноситься, депутати будуть обговорювати на сесії десятого числа і тоді. Ну я зразу кажу, щоб його не затягувати, я проти, все.
Є рішення сесії, воно не скасовано судом. Щоб внести зміни в реєстр, потрібно обов'язково рішення суду, скасувати дане рішення через суд. Тоді воно можна буде виконати. Ви розумієте, ви, е, ну, е, знову ж таки буде омана, ви нас звинувачуєте, що ми в оману ввели людей, так?
Ну вид його, от, постанова цього кабінету. Да, да, бо треба було їхати в школу, сідати, кожну особову справу переглядати, щоб був завуч присутній, щоб були члени комісії ті ж саме цього присутні, і робити тоді рахування.
Добре.
Постанова Кабміну цього двісті сорок п'ять, вона що, про що трактує?
Хорошо.
Що, що вона трактує, що з першого вересня двадцять п'ятого року чи двадцять шостого року, да, кількість, кількість осіб.
Хорошо. Що саме Павло Олексійович трактує? Для кого вони визначені? Ця кількість осіб?
А ви його все зробили, ви його зробили в незаконний спосіб, все.
Ця кількість осіб визначена для закладів загальної середньої освіти.
Все, я більше не цього, більше нічого не буду, я проти.
А це є філія, структурний підрозділ е, закладу загальної середньої освіти.
Все.
Воно є не юридичною особою, на нього постанова Кабінету міністрів в цьому випадку не розповсюджується.
Я проти. От на сесії виноситься.
Розповсюджується тільки як малокомплектна школа.
Ну, ми зараз голосуємо, чи на сесію винесеться.
Тому я кажу просто, що це буде омана просто жителів.
Ви зараз пропозицію даєте свою озвучити.
Вони будуть радіти тому, що рішення прийнято. Ну, наприклад, якщо вдруг позитивно вирішиться це питання, але виконати його реально, знову ж таки, не буде можливості через те, що реєстратор його не зареєструє. Якщо депутати беруть на себе відповідальність, будь, будь ласка,
От на десятого
Ну, а, а
мов суд.
числа будемо ждати.
якщо подавати в суд, значить потрібно зазначати, чиї права порушені, яке законодавство пору-, е, яке законодавство порушено, е, цим рішенням.
А чиї права порушені?
Так.
Це є філія, на них не розповсюджується закон про повну загальну середню освіту, що повинно бути громадське обговорення.
Ну, дивіться, в даному, в даному випадку все одно воно вже виконано.
Є рішення судів стосовно цього.
Воно не може бути скасовано з сесії, тільки через суд, тільки судом.
Так, воно є виконано. Вже в повній мірі виконано. В реєстр внесені. Діти на сьогоднішній день довозяться до нових навчальних закладів. Тобто, які питання є? Діти здобувають в найближчому навчальному закладі освіту. І питання, чи вони здобували її добре в тих закладах, в яких вони були, чи в повній мірі вони отримували цю послугу. В минулому році ми проводили...
А хто у нас відповідає за якість вчителів, що вони там не повні, не погано підготовлені?
Ні, я не стосовно цього.
Чи?
Я стосовно того, що в дітей не було комунікації.
Ну.
Не було можливості взяти участь в якихось конкурсах. От, допустимо, ми проводили навіть спортивні змагання пліч-опліч.
Ну, це Вчителі у нас же ж отговорки такі, що це.
І діти не брали участь.
От, от ми зараз понапихали школи тетіївські, да, понапихали так, що це.
Тож, так.
Я вибачаюсь, Федорівна.
Куди ракети полетять з точки зору, от я як
Через скільки?
Я на похорон вже їду.
військова людина? От куди ви думаєте, ракета наша полетить?
Ви ще не розглянули?
Зараз ми закінчуємо.
В село чи, чи в місто?
Він теж може полетіти.
В село чи в місто? Я думаю, що в місто.
Чи ви на мітинг поїдете?
Ну, то давайте сьогодні розглянемо.
Ні, то є ж сховище, є
А, є.
Чи на мітинг
це.
От зараз стоять на площі, поки довезуть, поки перевезуть, як ви зараз будете це?
ви поїдете?
Я, війна йде. Там писали теж батьки, що поцепляли ці доски, чи як їх там, і що, ви читали, що ці коментарі? Ні одного позитивного коментаря не було. Що його діти зустрічали того на досці цього. Він дітей зустрічав з сміхом, там, котрих в Колосівській школі описали.
Павло Олексійович, школа для дітей.
І що далі? Я дискусії тут не буду, я проти, і все, можете голосувати.
Школа для дітей, а не для...
То мертва людина похорону, вона не повинна зустрічати дітей.
Угу. Ну це батькам.
По великому счету.
Я виборець. Я,
Мертва людина не повинна зустрічати
Правильно.
я, я, я виборець.
наших дітей.
Розумієте, школа для дітей, не для вчителів, ні, не для села, не для мешканців.
А ви послухайте, послухайте, послухайте. Батьки категорично настроєні, а ви так швидко все зробили. Може, це було відбулося, якби слідуючий рік було підготовлено, то це одне. Но в цьому році війна йде, а ви зробили і так класно у нас в житті, і ще, і ще буде класно.
Павло Олексійович, якби батьків не налаштували, якщо якби батьків не дали надію, то такого б не було.
То і тамувала школу.
В інших навчальних закладах, в інших навчальних закладах, від мене, в інших навчальних закладах люди працевлаштовані, діти переведені, жодного ніякого коментаря немає.
Погрози тільки батькам були, а все. Ні, я не Ну, проведемо сесію десятого числа, то там покажемо.
І жодного коментаря немає. Тут як налаштували, по-перше, працівники залишилися без роботи,
Та заховані ці будуть завжди, вони там розказують уже, що там
а друге, діти отримують нормальну якісну освіту.
їхніх дітей чуть не веєром повинні на них дмухати його там.
Це ж не то, що вони не забезпечені освітою. Діти забезпечені.
Я свою думку висказав.
Рішення просто, ви берете на себе відповідальність, що дане рішення виконається.
Мене, мене на сесії буду брати. А що я маю брати відповідальність?
Я думаю, на сесію можна винести, та, ну, пояснити зараз теж. Бо вроді якби звертались чотирнадцять депутатів. І якось теж.
Просто що я попереджаю, що виконати неможливо. Це знову ж таки буде омана для, для людей.
Це треба, це треба буде просто пояснювати
Ну, я
Рішення
депутатам.
не, не те, що воно було, я не
приймуть, лю- люди будуть
Ну, а воно,
проти цього.
радіти, а його виконати не
і, а воно законно, що ми його будемо другий раз виносити на...
воно не зак- його не виконаєш.
То я, я не, не, не зрозумів тоді.
Ну, розумієте, ми знову обнадіємо людей, а потім вже ж люди будуть на нас знову ж таки налаштовані і на депутатів тих, що приймуть.
Ні, то зрозуміло, що це за позиція і вона, люди дійсно, що вже налаштовані на,
Тому що
Треба зразу готувати позов до суду.
на скандал.
Ну, не приймати рішення депутатам, а м, зразу до суду скасовувати все. Ну це не ми повинні скасовувати своє рішення.
Так, що ми напишемо?
А ті права чи права кого порушені нашим рішенням.
Що ви вирішили? Голова, заступник, що ми запишемо?
Ух, як же ж це?
Протокол буде е, на сайті теж.
Вроді би і треба було б дати можливість депутатам обговорити це, а з другої сторони, що ніякого цього результату немає.
Я читала
Ми зараз рішення це, що проголосуємо, щоб його убрати, так? А що ті депутати, які в чотирнадцять підписувалися?
Е, сьогодні ще засідання інших, інших комісій.
Ну да, от я теж за це. Ми, виходить, ігноруємо її.
На тринадцяту годину пого- погоджувальна рада.
Все одно виноситься, я свої.
Е, куди ми ось викидаємо перше питання, тобто знімаємо, додаємо питання, які ініційовані, ті, що я вам перераховувала в будь-якому випадку. Як погоджувальна рада відреагує, так воно буде.
Ну, давайте тоді голосуємо.
За що вирішили?
Я, я за те, щоб винести на сесію.
Що ви вирішили?
Виносимо на сесію.
На розгляд сесії.
А там хай погоджувальна рада розглядає ці питання.
Продовжуйте. По прізвищу.
Ну, третє питання.
те саме, так, по Кушівському району.
Ну, по Кошівську те ж саме.
Та сама ситуація.
Ну да, зараз.
Скасування рішення від двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року.
То почекайте, ми ще не закінчили друге. Друге голосування. Називайте прізвище, будь ласка.
Так, е-
І так, вирішили винести на розгляд сесії.
вирішили винести на розгляд сесії. Чорний. За.
Я теж за.
Грабовий.
За.
Місітович.
За.
Так. Третє питання.
Ну, те саме.
Про скасування рішення від двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер тринадцять шістдесят чотири двадцять вісім вісім про виконання постанови Кабінету Міністрів України номер двісті сорок п'ять від п'ятого березня двадцять четвертого року щодо припинення діяльності Косівської філії Кашпірівського ліцею Тетіївської міської ради Київської області. Це таке, таке саме питання, тільки по
Пропозиція.
На розгляд сесії.
Кошівській філії.
Винести на розгляд.
Так, Чорний, голосуємо. Чорний за, Грабовий, Місітович.
За.
За.
А стосовно дошок, моя була пропозиція не на школу а зробити десь меморіал такий, і там встановити фотографії і приходили і вшановували пам'ять.
Може, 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 може і так. До других громад теж треба дивитися, їздити, що це робити.
Через те, що закриваються ці школи, і навіть, розумієте, на сьогоднішній день Дуже багато загиблих, і ця стіна, ну не то, що там, я з усією повагою відношуся, але шкільні стіни.
Ну це не для школи, це для
Ну, а так його залишити в окремому місці, зробити і там вшановувати пам'ять і все.
Ну да. Це так, як по дорогах пам'ятники
Ну, таке саме і в Кульках.
Ну, а навіть якщо в міській раді приїжджати керівництву, чи що, якщо там день шанування двадцять дев'ятого серпня, то приїхали до всіх, а просто розділятися всім заступникам, голови, секретарю, розділятися, їздити.
ставили, да.
По селам.
Приїхали, по селам всі, вшанували всіх, те саме.
Ну да.
Мі-, на місці є, що у нас місця немає, я думаю, що місце є, да.
Я про це й говорю. Кроме того, що ми їздили по
Однозначно.
Те, що там вже відбулося, нехай там вже буде, що це саме, але є, якщо є, ну, наприклад, у школі ті ж аграрії, що йому там доску то зробити на стіні, то це одне.
всіх кладовищах.
Але в міській раді дійсно, що Володарці в одному місці. Я дивився буквально от перед цим, цьому в Гайсині от відкрилося дуже гарно, в Ірпіні дуже гарно відкрилося, бо там наш прикордонний герой, герой України дуже цього.
Угу.
Але це воно все в місті. І все як би тут, все, все, да.
В одному, так.
А що тут зробили, все, ну, приємно дуже підійти,
Будемо теж починаємо вшановувати.
Так, люди
Да, да.
подивитися, дуже приходять, не сідають, коли сідають, да, що цього.
підходять, так. Читають біографії, все.
Тут, тут вопросів,
Ні, не то, що там, я з усією повагою, ну просто що школа це для дітей. Безумовно, треба вшановувати обов'язково пам'ять, але воно повинно бути е,
Перечитуєте, довіряєте.
тут, тут цього, е, написала мати, розумієте, і тут теж, як би, бать, батьківське серце, ми не можемо його, її боль щось розказувати, щось цього.
виділене місце і... Ні, ну зрозуміло її горе, да. Ну, звичайно. Тут її болі, вона...
Ну да.
Да, я розумію, що різні батьки, що там, що цього. Мені теж, воно зараз до Денихівця приїжджає, батько лежить теж біля хлопців, які три, зараз на сьогоднішній день, поки, дай Боже, щоб не було його більше, що цього. Але теж приходжу і, і це, звісно, больно, це серце зжимається. Ну, я як людина військова, то я знаю, що це таке. Що це. І мені за це
Ви це бачили, ви це пройшли.
В центрі міста.
Да, ну, перш за все, це школа була.
в Гайсині дуже гарно. Я в ньому давно був, це батько родом звідти, але там таке зараз місто, ну що просто його дуже.
То вони десь е, зробили алею таку, да?
Да, але і зробили, да.
Просто що фотографії там на граніті чи як?
Фотографії, да. Да. Ну, воно, в принципі, ні, воно, в принципі, більшість і там, це ж теж бюджет, я ж теж розумію, що це кошти, що це.
Ось в Рівному, в Рівному я їхав ось теж.
Але це ж воно зовсім друге, поїхати подивитися і все.
Стільки, що аж так як глянеш, такі ряди. Господи. Це в Рівному на площі центральній.
Та в одному місці, звісно, ну це громада, це, це наші хлопці, це наша громада.
Воно в одному місці, і люди прийшли, всіх побачили.
Звісно, побачили,
А так одного
Да, да,
да, всі
там побачили,
да.
пройшлися, да.
другого там. А так воно все в одному місці і все.
Ні, ні, так як починали ховати на кладбищі. Я тоді це в Мислюку кажу, Руслан, поховали вже Льоню Дзьобака і поховали, як забув, І кажу, ти з- хто знає, де вони поховані?
Інформаційну програму.
Ніхто не знає.
Марценюка на тому кладу, на тому кладовищі похоронили.
Мар... Це Марценюка. Да, я кажу, давай зробимо алею, давай всі. Та ні, тут не можна, тут санітарна зона та така, кажу, давай. Я їх єлі тоді вговорив Іванчука, їздили, дивились, кажу, ну тут якраз, ми, ми не знаємо, скільки це буде ще часу. Ми не можемо п'ять місяців жити до кінця. А тут, кажу, давай оце і буде місце. Я їх тоді єлі, бо кажу, як поховаємо одного там, другого там, ніколи люди не будуть туди ходити, бо вони не будуть знати, де там хто. Як то випадково щось хтось тебе.
Так як ми вон Теслюка ходимо, шукаємо по кладовищі, чи того самого Лігавого, чи, чи ще когось.
Да. А так воно в один ряд, ось люди йдуть, несуть квіти, і воно все рівно.
У Володарці біля кургану слави чи ну, там пам'ятники так теж зручно, бо воно в центрі все це. А в нас в центрі такого місця, де дивитися, теж, да, щоб ну, люди, щоб дійсно не зробити його там, вон де, щоб на кургані слави, хто туди теж піде.
Ну, да.
А так, звісно, теж.
Та ні.
Добрий день. Це наша
Зараз, зараз,
Що?
чи це ще?
проходьте, да, зараз буде наша пан.
А по цій алеї, оце що до кургану слави, таку, таку десь тут так зробити.
Ні, це основна комісія поки йде.
На самому кургані там,
То мені не можна бути?
Можна, можна.
Можна, можна, ви закінчимо.
а десь отаку на тут внизу на па...
Даже треба. Це я хотів підчеркнути важливість нашої комісії.
Ходять, гуляють,
Ходять, дуже
Ходять, гуляють, да.
алеї, але
багато, дуже багато ходять.
Що, парки зробити, проаналізувати,
вже там дуже гуляє багато людей.
Особливо молоді дуже багато
подивитися і все.
Да, да, ходять, ходять.
щодня, щовечора туди ходять.
Там завжди якісь машини, там завжди стоять, ну, на кладку люди ходять дуже, ходять.
Це я там планував і в розпорядженні пам'ятник
Це що там десь, до речі, да.
Я пропонувала раніше, там же з одної сторони Другої світової війни, далі там афганці, а з, з правої сторони там же ж нічого немає.
прикордонникам зробити, так я й пам'ятника зробив. Є. А от далі бо хлопці гроші кажуть, що десь щось це. Ну, доведуть до логічного завершення, доведуть
Там можна зробити або внизу
Чуть-чуть підрівняти там от облагородити, горку засипати, все якось.
до чого. Кажу, пам'ятника зробили шістдесят п'ять тисяч.